А тоді тут, якби в прив'язці, вчора європейці нам погодили продовження фінансування по Ukraine Facility, там інша ще програма, ти зараз розкажеш. То це означає, що вони, незважаючи на всю цю історію, яка от так активно розкручувала, і хтось дуже хотів, щоб нам фінансування призупинили, вони на це не звернули, ну тобто, як не те, що звернули увагу, але все рівно розуміють, що є Україна, є її потреби, да, і треба далі допомагати. І ми знаходимося в війні. От.
Ну, смотри, да, действительно, есть такая история, там мы получили 6 миллиардов доларів, ой,
Бо хтось кричав, що вже не отримаємо, що ноль отримаємо.
євро. Ні, 6 мільярдів, і хочу сказати, що 1,8 мільярда всіх грошей це піде на соціалку, тобто у нас є дуже багато проблем, які потрібно сьогодні сплачувати, виплачувати ці гроші. А 4,1 мільярд – це перший раз за все повномасштабне вторгнення ми можемо витратити на зброю.
Масштабне.
Це дуже важливо, тому що гроші, які ми отримуємо, ми не витрачаємо на зброю.
Так.
А ми тільки свої гроші можемо на це витрачати. Тому я хочу сказати, що це такий сигнал, дуже багато людей не хочуть це зрозуміти, що це сигнал для всього світу, що ми будемо і далі допомагати Україні. По-перше, послухайте, я не можу зрозуміти, а що хтось думає, що це відбувається, типа, я прийшов там, типа, зранку, наприклад, там я Мерц і такі, а давайте сьогодні Україні дадимо 6 мільярдів доларів, євро.
Кнопочку нажав.
Да, чи це так відбувається? Ну це ж процес, який відбувався. Вона відбувався, відбувався і залишається декілька днів до видачі грошей, і потім що я кажу? А, і ви знаєте, і ми там побачили корупцію. І це корупція, все. Зараз ми більше не будемо передавати гроші. Ви хочете так, так не може бути. Тобто є якісь процеси, які відбуваються. Це відбудовувалось, я впевнений, що щоб передати це гроші, це відбудовувалось, працювали дуже багато людей, думали механізм, як це зробити. Чи я б не сказав, вот, а потім би сказали, би 30 мільярдів вкрав.
Так.
<laughs> Вкрав, да.
<laughs> Вже європейських.
Да. Тому, послухай, я вважаю, що це дуже такий крутий сигнал, і цей сигнал дає можливості, щоб там не обурились, наприклад, МВФ, тому що МВФ йому не подобався, що ми надали тисячі гривень нашим людям. МВФ не подобалося, що президент зробив 3000 кілометрів на потяг Укрзалізниці.
Укрзалізниці.
Тобто, ну, є багато речей, що не подобається нашим, так скажем, союзникам, які нам допомагають. Там є ця програма там G7. Я хочу звернути твою увагу, що це дійсно дуже крутий меседж, що Україні ми будемо допомагати і далі.
Попри все.
Попри все, і це дає можливості зрозуміти, що Наша економіка, вона сьогодні стабільна. Да, у 26-му році ми хочемо, ну, десь у нас буде дефіцит біля 40 мільярдів доларів. Я дуже сподіваюся на те, що буде питання вирішено з цими 160 мільярдами, які сьогодні заблоковані єдиною країною, це Бельгії. І ми отримаємо ці гроші там протягом там, Да, там, 2-3 років, і ми забезпечимо нашу економіку дуже таку гарну подушку.
Певного періоду. Так. Ну, тобто, бачиш, мені здається, що це для багатьох, хто так дуже хотів, от, щоб нас одразу відрубали від фінансування, знаєш, із серії «чим гірше, тим краще».
Угу.
Ну, у нас же є такі люди, ти знаєш.
Угу.
І для них це був холодним душем, що от Європейський Союз взяв і продовжив фінансування і так далі.
Угу.
У нас, до речі, в чаті якийсь бот почав писати там, ну, там всяке пише, ну, всякий бред, типа клоун убіжить.
Що, кажи, що? Ну, що пише?
Боже, будь ласка.
Угу.
Я не знаю, кого ви маєте на увазі, ну, президент не втік. Ми це чудово пам'ятаємо.
Угу.
Як би комусь це не подобалось, правда?
Ні, послухай, давай, потрібно говорити відверто. Да? Ну, говорити про те, що сьогодні це було, типа, приємний якийсь подія, і це президенту подобався. Ну, ми всі розуміємо, що це був такий дуже сильний удар по дих президенту.
Ні.
Ну, давайте говорити відверто. Але я вважаю, що він сам в цьому. Тобто він не зміг проконтролювати свого друга, який, я впевнений, займався якимись корупціонерами. Ну, зараз я говорю корупціонерами, тому що ми, поки нема суду. Тобто, ну, коли буде суд і буде вирок, ми можемо сказати, що він винний там, да?
Так. Тоді вже, да. Так, звісно.
Або в чому ми підозрюємо цього Міндіча, да? І про це, що нас свідчить інститут антикорупційний. Я вважаю, що сьогодні потрібно говорити про те, що ну, це не можна говорити, що ми знімаємо відповідальність Зеленського. Це неправильно. Він відповідає в нашій країні, поки він президент, за все гарне і за все погане.
Абсолютно вірно.
Тому комусь подобається чи не подобається, слухайте, Зеленський себе показав у 22-му році, 24 лютого. І не потрібно писати якусь херню, блядь.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Тоді дивися, я просто чому кажу про фінансування, тому що ми бачили, як іззовні почали звучати такі голоси, а саме Угорщина. Да? Поміть, як Угорщина, ну, я б сказав, збудилася на фоні всієї цієї інформації. До речі, друзі, 864 глядачі дивляться ефір Урядового кварталу.
Дякуємо кожного.
Дякуємо, будь ласка, підпишіться.